Вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро два. Перш ніж я почну свій а, таро-розклад, своє передбачення з приводу тиждень в нас е, в Україні, да, які події, хочу приділити вашу, звернути вашу, точніше, увагу на а, такі колоди. Вони зараз випускаються нашим українським виробником, а, називається «Стратег», «Стратег Україна», виробник товариства «Стратег Україна», так, місто Одеса. Ось такі. А, до речі, першу я купила, ну, можу навіть сказати, де сіть, е, е, мережа, точніше, <laughs> магазинів Аврора, е, ну, співвідношення ціна-якість. Вони, перша доволі тоненька була і е, трішки була, ну, той же виробник «Стратег». «Стратег Україна», да, місто Одеса. Перша така коробочка з такого більш тонкого картону, да, але сподобалась така кольорова, кольорове е, таке вирішення, да, цих карт. І зовні рубашка така цікава, і, і такі вони блакитні з жовтим. Сподобалось мені. Навіть те, що вони тоненькі, це не є недоліком, це навіть добре, адже ними зручно користуватися. Друга вже колода, ось, також таро і інше забарвлення. Ну, класика, вони притримуються класики, і тут вже вони врахували, мабуть, що перший тонкий картон був у коробки самої, а тут вже більш такий, більш такий ем, плотний, да, скажімо так, твердий. Самі ж е, карти також, здається, плотніші, так, да, тут тонші, а тут вже йдуть плотніші. Дуже швидко реагують вони на те, що, можливо, зробили зауваження, що коробочки ті були тоненькі картон, а тут вже він плотний. І тож на сьогодні буду робити прогноз для України. Прогноз для України на тиждень, чого чекати нам всім. Можемо так розподілити на якісь райони, да, північ, на чотири боки світу можемо. Захід, схід, навіть п'ять, мабуть, получиться, північ. Або давайте так, чотири, да, а північ і Ні, все ж таки п'ять. Дивіться, бо центр буде також. Буде захід, схід, північ, південь і центр. А, зауважу, південь буде, Крим також врахуємо ж, так, звісно, що Крим враховуємо, адже він є УКРАЇНА. І будемо дивитися, я буду казати, що з якого боку то буде для повного розуміння. Тож давайте дивимося, чого чекати Україні на протязі тижня, от з понеділка по наступний понеділок. Дивіться, буде актуальним тоді, коли ви включили, але я думаю, що ви дивитесь, ну, нове це відео моє. Що для України йде? Ну, справедливість карта, це вже радує, старший аркан, тобто важливі рішення. Своє ми не віддаємо, а по... О, переривається щось відео. Далі йдуть щось лагідні якісь енергії. В нас, можливо, хтось із можновладців. Емоційний, щирий, відвертий. Що з цим королем кубків пов'язано? Якась може статися, не дивлячись на якісь е, печальні моменти у когось можновладців, е, людина дивиться світлим поглядом на перспективу України. Так, а що з приводу обстрілів і відбиття, і а, нашого контрнаступу? Так, дві карти одразу. Король мечів по-любому будуть. Так, захист в нас добре працює. Е, можновладці, ті, хто керують контрнаступом, а, ну, зараз спрямовують свої дії більш на захист, а сам контрна-, контрнаступ. Так, потрошку є відвоювання території, є також прильоти. А давайте подивимось тепер саме по регіонах. Я розумію, так, а ну, що це за вежа? Це е, наші якісь руйнування, чи це ворожі? Не приймаємо. Так, до речі, можемо творити справжню магію, ми заперечуємо ці прильоти, але ж, не дивлячись на це, давайте подивимось, куди є вірогідність все ж таки ворожих прильотів. Хоч ми це відкидаємо, заперечуємо, і наше П П О працює потужно, так? Але куди вірогідність? Північ. Чи є вірогідність прильотів? Двояка ситуація. Ну, а якщо уточнити.
Угу. Більш таке, як ні. Там якісь важливі рішення прийматимуться. Так, схід. Так, шістка мечів. Можуть бути прильоти, якісь доленосні там починаються моменти. Вісімка пентаклів, просунення вперед, допомога. Дев'ятка кубків. Так, вісімка мечів, схід ще, але потужно сила наша, наша сила. Так, вісімка, дев'ятка кубків, це така. Так, вісімка мечів, заперечуємо, да? Наша сила там проявляється на повну міць, повні потужності саме на сході. Давайте подивимося на, на е, південь, що там, з самих таких спочатку районів, регіонів починаємо. Південь, включаючи Крим, королева жезлів і королева мечів. Так, давайте розподілимо. То в нас королева жезлів, хай буде УКРАЇНА, да? Хоча й королева мечів. Це може уособлювати нашу країну, Україну. Королева жезлів і королева мечів. Да. Так. Що нам говорять? Що там по півдню? Хай буде це королева жезлів УКРАЇНА. Що нам буде там? Якісь недостатньо поки по фінансах. Десь е, якась ілюзорність є, але там є якісь таємні домовленості. Там контрнаступ, контрнаступ, вибачте, триватиме наш. Так, а що буде ось окупантам, королева мечів, лицар мечів? Ну, тут лише о, у них мечі та жезли, а дев'ятка пентаклів, але ж у них і імператор іде. Щось вони там святкують, незрозуміло що. Розумієте, блазень, як шути. Як шути, як оті, ну, це на показ, а ну, це інформаційно лише, це ж не по факту. Так, місяць обман, суцільні обмани. Чш, Продовжують обдурювати. Карта Шут-Дурак і місяць. Обдурювати, вводити в оману і особливо в оцей коридор затемнень, це їм дуже легко таке вдається. От що, що обдурювати народ, у них вдається дуже легко вводити в масовий такий гіпноз, я би навіть сказала. Так, а в нас колісниця, колесниця, верховна жриця, дівчата, е, магіси, да, магінеси, екстрасенси, активізовуємося, впливаємо, щоб наш контрнаступ дуже потужно. Ось ми вже чекаємо врожаїв від своїх дій, і нам іде допомога дійсно. Шістка кубків. Хтось побачить того, кого давно не бачили. Повернення воїнів, можливо, наших військовополонених. І імператриця. Дивіться, на нас випадає карта імператриця. Імператриця – це наша країна, потужна, найвродливіша, це найкраща з карт для характеристики країни. Тож на цьому тижню ми також красунчики, да, <laughs> проявляємо себе самими потужними такими моментами, а в них продовжується суцільний обман і туман, і таке інше. Тож пишіть, це не так, не конкретно, це загальний таро-розклад, але схотілося на цей тиждень подивитися. От, і ставте вподобаєчки, звісно ж, поширюйте цей україномовний контент, відео. Я намагаюся для вас робити лише україномовні відео. Для мене це, цим шляхом я йду не таким вже легким. Мені доводиться щодня боротися за нашу мову. Сподіваюсь, що і вам так, навіть якщо середовище у вас там не геть україномовне, але продовжуємо свою справу. І хай благоволить нам госпожа Фортуна. Так, всіх люблю, ваша Елеонора Радослава. До скорих нових зустрічей. Пока.